Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Забороняють заходити на територію, планують викачати воду з озера та можуть затопити міст. Так, про місцеве підприємство, яке займається видобутком доломіту, говорять жителі сіл Негребівка та Раковичі Радомишльської громади. За їхніми словами, через дії працівників підприємства у Негребівці може зникнути вода з криниць, а до території навколо озера їх не допускають. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» детальніше розповідаємо про конфлікт щодо кар'єру доломітів в Негребівці. У студії для вас працює Надія Назарук. Територія з обмеженим доступом. Вхід заборонено. Вказано на табличці, встановленій на території навколо озера в селі Негребівка Радомишльської громади. Озеро, яке утворилося на місці закритого в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році кар'єру, планують знову використовувати з промисловою метою для видобутку будівельного каменю доломіту. Про це розповіла Альбіна Никоненко, голова ініціативної групи Раковицького старостинського округу. З її слів, коли жителі навколишніх сіл дізналися про плани компанії «Доломіне», то організували громадські збори. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вони прийняли рішення не надавати дозвіл на відновлення роботи та подальшу розробку кар'єру доломітів. У листопаді дві тисячі двадцять третього на сесії Радомишльської міської ради підприємство зобов'язали провести оцінку впливу на довкілля.
Я ж кажу, що це частна територія. Е, Вона огорожена. Чим? Е, Огорожена колишками, ну поки забору нема.
Зі слів Альбіни Никоненко, у дві тисячі двадцять п'ятому році Доломіне отримала погодження на право спільного користування територією навколо озера з жителями громади. Втім, каже вона, працівники компанії забороняють місцевим жителям підходити до озера, попри те, що вони мають право її використовувати.
Тому нам не зрозуміло, навіщо тут вішають таблички, що нам прохід заборонено. Тобто ми, громада, не можемо не ходити сюди за грибами, не відпочивати, як ми раніше тут відпочивали все наше життя. І для нас велике питання, чи розуміє компанія «Доломіно», що таке сервітут.
Тобто ви охороняєте саме техніку, чи людям дозволено гриби тут збирати, рибу?
Дозволено, збирають гриби, рибу ловлять.
А цей чоловік нам каже, що це приватна територія.
Е, Дивіться, доступ, доступ є. Я просив просто не заїжджати сюди машиною, от і все.
Це територія, територія, яка віддана вам по сервітуту.
Яке ви маєте право взагалі забороняти нам тут ходити? Ви не маєте права тут керувати.
А.
Наталія Опімах, жителька села Негребівка, каже, в документі водопостачання населених пунктів Раковицької сільської ради Радомишльського району Житомирської області від дві тисячі дванадцятого року йдеться, що від видобутку доломіту на даному кар'єрі у криницях у її селі зникне вода. Рідина, яка зливатиметься у річку Білка під час роботи на кар'єрі, затопить єдиний міст, який сполучає села Негребівка та Раковичі із містом Радомишль, сказала місцева жителька.
Мосточок цей навряд чи витримає великі обсяги води. Бачите, що він може пропустити. І, власне кажучи, річка знаходиться в низині, і над цією низиною знаходиться наше село. Мешканці переживають про те, що вода не буде могти проходити через цей мосток, що вона піде верхом, що дорогу розмиє. Дороги тут і так дуже неякісні. Це по-перше. По-друге, саме цією дорогою у нас єдине сполучення з райцентром, з лікарнею, зі школою. Швидка поліція користується цією дорогою.
Василь Загнітко, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, сказав, що озеро у селі Негребівка за об'ємом води посідає четверте місце у Житомирській області. З його слів, рідина в озері містить іони срібла, майже не має солей у складі і відповідає всім нормам питної води. Для видобутку доломіту із кар'єра викачуватимуть дві з половиною тисячі кубів питної води на добу, розповів Василь Загнітко.
В зв'язку із зникненням Каховського водосховища питна вода в Україні взагалі це питання номер один. І саме її вартість, якщо порахувати вартість водоносного горизонту, вона в рази перевищує вартість того доломіту, який буде звідти видобути. По-друге, та вода, яка буде зливатися в Білку, в річку, вона затопить русло, міст піде під воду, не буде дороги на Радомишль.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися з представниками товариства «Доломіне», аби вони прокоментували ситуацію, проте номер телефону, який вказаний на ресурсах YouControl та OpenDataBot, не обслуговується. Щоб отримати інформацію про наявні дозволи на проведення робіт та використання території, а також результати оцінки впливу на довкілля, ми надіслали інформаційний запит до підприємства. Ми також звернулися з ідентичним запитом до Радомишльської міської ради. Суспільне залишає можливість висловити свою позицію щодо конфлікту для всіх його учасників. Для цього потрібно звернутися до редакції Суспільного у будь-який зручний спосіб. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять третього року кореспонденти Суспільного відвідали громадські збори жителів сіл Раковичі, Негребівка, Раївка та Товсте у Радомишльській громаді. Тоді місцеві прийняли рішення не надавати дозвіл на розробку кар'єру доломітів, який знаходиться поруч із селами. Цей кар'єр був збудований у сімдесятих роках минулого століття, а за кілька років його роботу припинили. Нині кар'єр затоплений. Відновити його роботу планували у дві тисячі одинадцятому році. Тоді, після протестів місцевих жителів, родовище не розконсервували. Нині знову розробляти кар'єр планує компанія ТОВ «Доломіне». вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на сесії Радомишльської міської ради депутати проголосували за створення робочої групи, яка вивчатиме оцінку впливу на довкілля можливої розробки Негребівського кар'єру.
А далі короткий огляд подій тижня. двадцять дев'ятого жовтня на засіданні виконкому Житомирської міської ради затвердили результати конкурсу з визначення перевізника на автобусних маршрутах у Житомирі. Відповідно до протоколу конкурсу, переможцями визнані п'ять перевізників. Про це під час виконкому сказав заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. За його словами, до цього під час воєнного стану всі договори із перевізниками були короткострокові, видавалися на три місяці із можливістю продовження. По п'яти конкурсним об'єктам договори із перевізниками укладуть на три роки. Із переможцем ФОП «Белявський», який обслуговуватиме маршрути номер двадцять шість Богунія м'ясокомбінат і номер чотирнадцять Соснова гаражний кооператив «Світанок», термін дії договору – один рік. Зі слів Олександра Шевчука, це пов'язано з тим, що рухомий склад перевізника не відповідає чинному законодавству, тому дається термін на вкладання інвестицій та заміни рухомого складу. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Корольовському районному суді Житомира заслухали свідків у справі десятьох чоловіків із Коростишева, обвинувачених у вбивстві, вимаганні, зґвалтуванні та викраденні людей. Також суд постановив розглядати окремо справу стосовно одного із десятьох обвинувачених у зв'язку з його мобілізацією. Про це з зали суду повідомили кореспонденти Суспільного. На початку засідання прокурор Максим Супрунов подав клопотання виділити матеріал кримінального провадження щодо обвинуваченого Михайла Лукомського окремим провадженням у зв'язку із тим, що його мобілізували до війська. Суд задовольнив клопотання прокурора. До звільнення Михайла Лукомського з військової служби розгляд його справи буде призупинений. Щодо решти дев'ятьох обвинувачених суд продовжив розгляд справи по суті. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Звягелі написали радіодиктант національної єдності. Звягель вперше став однією з медіалокацій, звідки транслювали процес написання радіодиктанту. До ініціативи долучилися двісті дев'яносто людей. Про це Суспільному розповіла координаторка заходу Ольга Широкопояс. За її словами, ветерани, рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій, переселенці, студенти, військовослужбовці писали у Звягелі радіодиктант національної єдності. Аби взяти участь у написанні всеукраїнського диктанту, до Звягеля також приїхав актор та сценарист Євген Янович.
Коли мене будуть питати, в якому несподіваному місці я писав диктант, я скажу: у Звягелі. Абсолютно різні люди з різних сфер, але об'єднуються в такий день і роблять спільну дію.
У передмісті Житомира стався конфлікт між двома місцевими жителями, під час якого один із них вистрелив в іншого з травматичної рушниці. Потерпілого ушпиталили. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Іванна Сілецька. За її інформацією, увечері двадцять шостого жовтня до поліції надійшло повідомлення про поранення місцевого жителя поблизу одного із приватних будинків на околиці Житомира. Попередньо правоохоронці встановили, що під час суперечки тридцятисемирічний житомирянин вистрелив у бік тридцятивосьмирічного потерпілого декількома пострілами з рушниці травматичними набоями.
У стрільця зброю вилучили. Триває досудове розслідування за фактом умисного легкого тілесного ушкодження. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!